Всім привіт! Доброго дня! Зараз я вам запишу відео, як проїхати екзаменаційний маршрут номер один місто Миколаїв. На початку іспиту ми налаштовуємо свої дзеркала, налаштовуємо сидіння і далі пристігуємося. Так, запускаємо двигун. Маршрут починається з ринку Врожайний. Це орієнтир водопроводна п'ятдесят чотири. Стартуємо і починаємо рух. Лівий поворотник, перша передачка і ручничок опустили. Тепер дивимося в ліве дзеркало, і тут ми рушимо під горочку, підвели щеплення, пускаємо гальма і додаємо трошечки газ. Поїхали. Всі перешкоди, які ми об'їжджаємо, ми показуємо показчики повороту. Якщо ми об'їжджаємо перешкоду зліва, показуємо лівий поворотник, потім повертаємося назад у свою смугу праву і показуємо правий показчик повороту. Тут у нас невеликий підйом, тому уважно підкочуємося. Далі ми повертаємо ліворуч на вулицю Сьома Поперечна. Тут у нас знак «Дати дорогу». Дивимось праворуч, ліворуч, повертаємо. На всьому протязі маршруту вас може інспектор просити виконати зупинки, да, такі завдання. Наприклад, виконати зупинку зліва, з цієї сторони або справа з цієї сторони. Уважно дивіться на знаки. Знак «Стоянка, зупинка заборонена». Звертайте увагу. Далі рухаємось прямо, у нас знак «Дати дорогу». Знову дивимось право-ліво. Нікого немає. Додаємо швидкості. Іспит складається на швидкості двадцять п'ять-тридцять кілометрів на годину, не більше. Використовується лише перша, друга передача. Так. Далі може пролунати просьба <laughs> виконати зупинку ліворуч, наприклад, у цьому кармані. Ви завчасно показуєте лівий показчик повороту, збавляєте швидкість, пропускаєте зустрічний транспорт і виконуєте зупинку. Зупинились. Нейтраль. Вимикаємо показчик повороту і затягуємо стоянкове гальмо. Відпускаємо щеплення. Після фрази «Зупинку виконано, продовжуємо рух» ми можемо розпочинати рух. Обов'язково треба виконувати всі правила по показчикам повороту, як ви виїжджаєте. Коли ви виїжджаєте задом, ви показуєте той показчик повороту, коли, куди у вас їде зад автомобіля. Лівий поворотник, задня передача. Опускаємо ручник, дивимось вправо-вліво і починаємо виїжджати.
Тут можна все зробити швидко, але якщо ви не встигаєте, то ви не хвилюєтесь. Ви можете з'їхати праворуч, е, ліворуч з'їхати, пропустити зустрічний транспорт і потім продовжити рух. Так, далі ми повертаємо ліворуч на вулицю Морехідна. На цьому, цій ділянці дороги важливо зупинитись так, щоб вам було видно, що знаходиться з лівої сторони. От зараз машинка повертає, вона нам не заважає. Справа машинка проїхала, і я не можу розпочинати рух, тому що там ще є машинка. Все, він не їде, я поїхала. Так, якщо у вас вистачає досвіду, то ви можете використовувати третю передачу, але бажано притримуватися перша, друга і їхати до тридцяти. Справа зупинки ось в кармашки можна робити. Далі справа можна зупинки робити. Зліва зупинки можна робити. Вона може пролунати, ну, е, господі, просьба виконати зупинку у будь-який час. Тут може бути зупинка. Так, єсть. Далі повертаємо праворуч на вулицю Карпенка. Вмикаємо показчик повороту завчасно. Трошки пригальмовуємо, дивимось, нікого. Продовжуємо рух, навіть не зупиняємось. Опа, жіночка. Зупиняємось, пропонуємо пройти. І вам дякую. <laughs> Не хоче. Тоді ми будемо відкривати окошки. На цьому перехресті повертаємо праворуч на проспект Центральний. Тут важливо триматись ближче до правої сторони, тому що тут часто повертають машинки і зрізають. І вони починають сигналити вам, тому що ви їм заважаєте. Краще триматись правіше завжди. Зараз займаємо середню смугу. Так, тут справа зупиночки у нас можна.
Так, попереду у нас світлофор. Е, хто боїться зупинятися, можна підтягнути до світлофора. От, я зараз відпустила газ, вона потрошечку повзе, всі машинки поїхали, і я додаю газ, вже загорівся зелений. Жіночка, ти куди? І таке буває. Взагалі-то на маршруті ми повинні пропускати всіх пішоходів. Якщо людина стоїть на пішохідному переході, вона просто чекає. Ми повинні зупинитись і дати їм дорогу. В даному випадку з тьотечкою, то, вибачте, у нас був зелений. Так, по всьому маршруту на проспекті, там, де є карманчики, там можна паркуватись. Наприклад, тут обов'язково треба виконати вимогу е, про зупинку біля автобусної зупинки. Так, пішохід. Пропускаємо. Ідіть. Для того, щоб вдало скласти іспит, треба пам'ятати прості правила до вимог виконання зупинки. Там є такі цифри тридцять, десять і п'ять. Запам'ятовуємо, тридцять метрів до і після автобусної зупинки заборонено паркувати автомобіль, десять метрів до і після пішохідного переходу, десять метрів до виїзду з прилеглої території, десять метрів до виїзду на перехресті, до заокруглення оцього, і п'ять метрів до мусорних баків. тридцять, десять і п'ять. На цій ділянці паркуватись ніде не можна, там висить знак «Стоянка, зупинка заборонена», і він діє до наступного перехрестя. Уважно подивіться, де починається перехрестя наступне. Тут ми рушимо під горочку, на горочку, да? Тому тут важливо не забувати тримати тормоз, поки машинка не зачепиться. Підвели щеплення трошечки, випускаємо бе ем ве і поїхали.
Вас можуть попросити виконати зупинку і тут. Пам'ятаємо про правило десять метрів до виїзду з прилеглої території. Ворота, ворота. Тут треба дуже уважно дивитись, щоб не, не порушити правила. А можна зробити зупиночку праворуч у заїзному кармані. Тобто я вмикаю завчасно правий показчик повороту, доїжджаю до найближчого вільного карманчика і виконую зупинку. Зупинку виконали згідно всіх вимог, так? Нейтралочка, ручник, поворотничок виключили. Далі нам нічого не видно, але ми будемо їхати. Правий показчик повороту, задня передача, опускаємо ручник і починаємо рух. Угу. Можна виїхати ось так, наприклад, повернути рівненько, щоб було видно у дзеркальце, куди нам їхати. Лівий показчик вмикаємо і чекаємо. Нам потрібно звідси потрапити одразу в крайню ліву смугу. То я можу постояти і почекати. Наприклад, зараз за Б М В. Хоп. І я одразу в крайній лівій смузі. З двадцять першого року показчик лівий при під'їзді до кільця показувати не треба. Але на іспиті ми рекомендуємо його вмикати, тому що люди не звикли до цього, вони не розуміють, куди ми їдемо, і ну, просто це ваша безпека. Коли людям зрозуміло, куди ви їдете, їдете, вони нам ні сигналять і не кричать у вікно «дура, включи поворот». Таке було. При з'їзді з кільця обов'язково вмикаємо правий показчик повороту і з'їжджаємо у праву смугу. Показчик вимикаємо. Ну, далі по маршруту можливі зупинки у карманчиках. Тут паралельно до бордюра, але також дивимось десять метрів до виїзду з прилеглої території. Головна вимога при виконанні зупинок – правильні показчики поворотів, вмикати їх правильно і вимикати їх правильно. І також при виїзді з карманчика нікому не створювати перешкоду. Краще почекати, от стійте в карманчику стільки, скільки вам треба, щоб ви нікому не створили перешкоду своїм виїздом з карману. Тут у нас сміщення полос. Треба дуже уважно дивитися у ліве дзеркало, коли ви їдете по своїй смузі, тому що дуже багато людей, які люблять їхати прямо, з крайньої лівої у середню, вони підрізають вас і сигналять вам. Ну, тому що вони ж їдуть прямо.
Так, тут у нас зупинки по карманчиках можна, можна паралельно до е, бордюра, виконуючи вимогу десять метрів до пішохідного переходу. Ті, хто бояться їздити по проспекту, тут немає нічого складного. Ми їдемо прямо, на світлофорах зупиняємось, пішоходів пропускаємо, рушимо, їдемо далі. От саме таке цікаве починається вже на Мореходній і Шосейній. Так, велосипедисти, дуже уважно. Так, жіночка. Угу. Так, рушимо. Ті, хто постійно їздять, ми знаємо, де знаходяться пішохідні переходи, особливо нерегульовані, то бажано, під'їжджаючи до них, уже очима дивитись, чи є там люди, чи немає. Також можливі зупинки. Дивимось одразу. Карманчики паралельно до бордюра. Далі можемо виконати ще одну складну зупинку. Ну, наприклад, ось тут справа. Людина виїжджає, я її пропускаю, мені це вигідно. І виконуємо зупинку. Заїхали, зупинились. Один, два, три. Так, тепер нам треба виїхати звідси. Бачите, як у нас тут класно зараз. Мені треба звідси опинитись отам в крайньому лівому ряду. Показчик повороту правий. Задня передача, ручник опускаємо і потихеньку починаємо рухатись. Ми тут рухаємося під горку задом на горку. Опа, нікого нема, виїжджаю. Раз, виїхала. Рівняємо кермо, лівий поворот, перша передача і чекаю. О, можна. Мені повезло.
Тут є важливий момент на цьому перехресті. Якщо попереду нас три автомобілі повернули і ми вже четверті, то ми не поміщаємося у рамках цього п'ятачка, ми залишаємося стояти до стоп-лінії, навіть якщо у нас горить зелений. Інакше ми просто створимо перешкоду для руху транспортних засобів, які будуть рухатись прямо. Повертаємо. В цьому місці улюбленому ми повертаємо кермо один раз сюди і один раз обратно. Тому що це місце обожнюють всі мої учні. Ми їдемо то туди, то туди, але тільки не прямо. І коли тут не працює світлофор, то все набагато складніше. Підготувалися на жовтенький, починаємо рух. Якщо тут машинка зустрічна, вона стоїть, ми рухаємось далі. У них світлофор з затримочкою п'ять-сім секунд. Якщо ми бачимо, що машинка починає рух, то ми виїжджаємо на середину перехрестя, зупиняємось, даємо їм дорогу і потім повертаємо. Далі ми повертаємо праворуч на вулицю Гонгадзе. Тут одразу вмикаємо лівий показчик і об'їжджаємо перешкоди наші, тому що згідно правил ми повинні з'їхати з крайнього правого положення у крайнє праве положення. Не виїжджаємо одразу на середину або ще на зустрічну смугу. Далі на наступному перехресті ми повернемо ліворуч на морехідну. Тут у нас головна дорога, але, ага, є чоловік. Ідіть, будь ласка. А там у людини був знак «Стоп», який вона проігнорувала. Найважкіше це отут. Да? Вас також можуть попросити зробити зупинку справа зліва, справа не можна, там знак стоянка, зупинка заборонена. Зліва можна, можете обрати місце, крім жовтеньких бордюрчиків, там не можна паркуватися. Займаю знов крайнє праве положення. І на цьому перехресті ми повертаємо праворуч. Оце моя улюблена темка, коли учень їде і йому хтось в лоба їде. Ви повинні пригальмувати і пропустити. Не треба сподіватися, що вас хтось пропусте, не пропустять. Подивились вліво, повертаємо. У нас там висить знак «Дати дорогу», але його не видно, він прямо в дереві. Займаю крайнє положення.
Тут можна обозначити, що ми об'їжджаємо машинку. Якщо у вас попереду машинки їдуть на вас, у вас перешкода, у них перешкода, ви не впевнені, чи пройдете ви чи ні. Краще зупинитись, збавити швидкість, дати їм дорогу і потім продовжити рух. На цій ділянці дороги вас також можуть попросити зробити зупинку або справа, або зліва. Уважно дивіться на виїзди з прилеглої території. Тому що якщо станете напроти воріт, це буде помилка. Тут також зупинку можна і справа робити, можна зліва робити. І далі на наступному перехресті ми повертаємо праворуч на вулицю дев'ята Поперечна. Якщо тут є пішоходи, ми повертаємо, зупиняємось, даємо дорогу і далі рухаємось, тому що цього, цієї ділянки учні бояться, коли треба повернути і зупинитись. Ой. Ну і ми вже під'їжджаємо до фініша. Залишається рівнозначне перехрестя, уважно дивимось праворуч. Нікого нема, продовжуємо рух. І об'їжджаємо перешкоду, зупиняємо автомобіль праворуч. Коли ви закінчили маршрут, вимикаємо показчик повороту, нейтралка і ручничок. І глушимо автомобіль. Всім, хто бажає опрацювати маршрут зі мною, проїхатись, підготуватись до іспиту, пишіть мені в особисті повідомлення промокод Ярема, і ви отримаєте знижку на перший урок сто гривень.